Приїхала машина з фронту. Перший раз за 2 роки кунг вимили. От, в грязюці знайшли декілька патронів 5,45. Бойові. Відео, як правильно демілітаризувати або знешкодити. Так, зажимаємо обережно в тіси.
Я вже головку підняв.
О,
Сука, лізеш вічно нахуй.
Обережно. Зажали. Беремо половинки плоскогубці і обережно дістаємо кулю. Оп, дістали. Так. Висипаємо порох. О, але у нас є ще капсуль, який не взірвався. Вітя, поасистируй, будь ласка. Ну, я відео знімаю, як правильно знешкодити. Просто потримаю, це ж звук просто буде. Беремо керн, молоток і обережно вуха. Оп, все. Все. Отепер він повністю знешкоджений.
Асистент держав телефон.
Асистент, дай молотка йому.
Монтировка нет?
А куди я її нахуй?
Не, ну ударить на